Зайшла в магазин, сьогодні хочу придбати, купити одну канарку. І кури продаються, кролики. Дивіться, які хом'ячки. Це нерозлучники. А це хвилясті. Зайшла в магазин, де продається все. Різні птиці, птахи. І зараз я тут куплю півник, курочка. І зараз я тут куплю ось які мені подобаються канарейки. Щоб була пара. І ось такі маленькі. Продаються. Так, купили таку пташечку.
Пташечку naranjito. Naranjito.
І будемо тримати, як мінімум, сказав продавець, 15 днів. Окремо від самця.
Самця.
Потім будемо пускати разом. І будуть в кліточці разом.